Родом він із Радянського Союзу, а саме у десь, мабуть, у роках двадцятих більшовики вирішили, що треба озброїти усіх офіцерів однаковими пістолетами, бо до того вони були озброєні чим попало. Що в кого було, той тим і був озброєний. Слід зазначити, що Т Т його не оминула доля, як і багатьох інших зразків радянського озброєння. А саме те, що він не був суто радянським винаходом. Так, він був розроблений в С Р С Р, чи тоді ще Радянська Росія було, ну неважливо, більшовицька імперія, розроблений конструктором Токарєвим, вироблявся він на заводі в місті Тула, звідси, власне, його назва Тульський Токарєв Т Т. Але за основу, за прототип був узятий все-таки західний зразок озброєння, і мова йде про Браунінг Еф Ен тисяча дев'ятсот три. Патрон сім шістдесят два на двадцять п'ять, він теж не був радянським винаходом, а був куплений по ліцензії в Німеччині і вже в Радянському Союзі вироблявся в промислових масштабах. Він використовувався, крім пістолета Т Т, ще й в пістолетах-кулеметах.